Всім доброго дня. Сьогодні так хочу поділитися таким відкриттям, раз обіцяв. От, слухав одного проповідника, не буду говорити, хто, не хоче нікого рекламувати, ну, але такий відомий. От, і почув. Для мене завжди була загадка, чого люди, от я читав Біблію, і я не розумів, чого люди на собі розривали одежу. От, чого вони, якби він розірвав одежу, думаю, ну і що? Ну, я думаю, що, напевно, ті, хто будуть дивитися, вони знають, <laughs> чого це сталося. Тільки я один такий не в курсі. Але я просто зрозумів, був такий цар Ахав. От, і до нього прийшов пророк Ілля і сказав йому, що на тебе Бог гнівається за те, що ти там ідолам поклоняєшся, ну і всьому остальному там в тебе куча гріхів. Тобто і Бог тебе покарає. І той Ахав порвав на собі одежу, посипав голову попілом і заклав піст, почав постити. І якби коли Господь побачив це, він звернувся до Ілії і сказав йому, що я не буду його карати, я покараю його дітей, а він буде жити. Тобто, навіть коли людина дуже сильно згрішила перед Богом, але коли вона постить і якби схиляє свою голову перед ним, ну як сказати, не то, що голову схиляє, навіть смиритися, там по другий перевод це слово переводиться як принизитися. Тобто Бога поставити вище за себе. Ви розумієте, яким приниженням для царя було ходити в порваній одежі і посипати голову попілом. Це те ж саме, що зараз якийсь там мільярдер, там, от, та любого взяти, там, прийшов на мусорник, став разом з бомжами там ковирятися в недоїдках. Оце плюс-мінус десь одне і те ж саме. От. І так написано, що Бог противиться гордим. От. І коли людина... А для чого людині піст? Я раніше думав, що я пощу для Бога, але ні, насправді це я пощу для себе. Тобто, коли людина постить, вона принижує себе, принижує своє тіло перед Господом, опускає, схиляє голову. І ну, насправді Богові він ж не потрібен, той ваш піст. Реально, ви просто, коли... Стоп, до мене хтось дзвонив. Зараз. Коли людина якби постить, коли її тіло, оце тіло, плоть, воно страждає, тоді душа людини, дух, от він піднімається. А коли наоборот, навпаки, то людина тоді, от коли людина бухає, от вроді тілу хорошо, а де душа тоді? Ну, десь душі ж нема. Душа десь там далеко, вона стукає, стукає, вона вже навіть втомилася стукати. Тому піст дається людині для того, щоб вона Свою гордість, своє я засунула кудись далеко і зрозуміла, що над нею є цар. І коли людина постить, вона тим самим признає Господа над собою, тобто принижує себе. І це удобно Богу. Тобто це угодно, не удобно, а угодно Богу. Коли людина отака горда, вона така: я там всього достиг, я там то, я там то, я там то, ну тим більше цар, ну цар, що, в нього ж нікого немає, він самий главний, все, взагалі на землі нікого старшого від нього нема. А він посипав голову пепелом і порвав ці от одежу на собі і схилив свою голову. Чи не варто нам трошки своє я, те его кудись засунути подальше? І якщо ми почнемо так робити, не я, а він, от він, тоді ми більше зможемо пізнавати Бога, ми більше зможемо розуміти, ми більше зможемо відчувати Його. Якось так. Це таке перше відкриття, яким я хочу. Ні, то відкриттів багато, я просто не можу все, якби всіма отак зразу ділитися. Я постараюся, наскільки Бог буде відкривати, настільки буду ділитися. Дякую всім, всім благословінь.